В Берездівському навчально-виховному комплексі проведуть утеплення приміщення загальною вартістю 3 мільйони гривень. Тендер на утеплення фасаду виграло приватне акціонерне товариство «Об'єднання «Прогрес». Роботи фінансуються переважно за кошти обласного бюджету – 2 мільйони 700 гривень та кошти громади – 300 тисяч гривень. Проведенням у школі робіт з утеплення і модернізації фасаду, встановленням нових якісних віконних блоків, утепленням і ремонтом горища Берездівська громада завдячує передусім депутату Хмельницької обласної ради, генеральному директору приватного акціонерного товариства «Об'єднання «Прогрес» Артуру Фрідману, якого обрала для відстоювання своїх прав та інтересів у колах вищої влади. Артуру Давидовичу виборці вдячні за виправданий кредит довіри, за те, що депутат, дотримуючись положень передвиборної програми, у якій пріоритетне місце займають питання освіти, спрямовує свою роботу на якнайшвидше вирішення проблем жителів району.
Артур Давидович, як депутат від нашого округу, в своїй предвиборній програмі він казав, що в першу чергу я зроблю ремонт в Берездівському навчальному комплексі. Ну, людина слово, дотримала це слово, бачите, воно роботи на повну потужність. Я роботою будівельників задоволений, хлопці гарно працюють, без відпочинку. Я думаю, що вони на 1 вересня хочуть нам зробити, видно, подарок.
1 вересня поріг Берездівського навчально-виховного комплексу, найбільшого у Славутському районі, переступить 263 дитини. Школа завжди була на гарному рахунку в районі. А відтепер, завдяки старанням колективу приватного акціонерного товариства «Об'єднання «Прогрес», за своїм виглядом і рівнем комфорту не буде поступатися найкращим закладам не тільки України, а й Польщі, переконаний голова Берездівської об'єднаної територіальної громади.
Ну, хочу сказати, що наша школа буде виглядати як школа європейського рівня. Недавно я був у Польщі, з робочою поїздкою нас возили по гмінах, і ми бували в школах Республіки Польщі, там школи теж такого європейського зразка, і я бачу, що наша школа буде відповідати тим вимогам.
Відповідальність, якість, своєчасність давно стали девізом приватного акціонерного товариства «Об'єднання «Прогрес». Ось і у Берездівській школі заплановані роботи з утеплення виконані вже більш як на 60%. Майже завершено установку нових вікон, облаштування фасаду, реконструкцію даху.
Весь комплекс в себе включає утеплення зовнішніх стін, частково заміна покрівлі і заміна вікон. Також включено деякі супутні роботи, які, щоб завершити весь цикл, там, з ремонт відкосів, Влаштування відмостки. От, на сьогоднішній день ПрАТ «Об'єднання Прогрес», можна сказати, виконало десь приблизно процентів 60 від всього обсягу. Роботи виконуються силами ПрАТ «Об'єднання Прогрес» і залучили одного субпідрядника на утеплення фасаду.
Такий комплексний підхід до ремонту і утеплення приміщень дозволить Берездівському навчально-виховному комплексу суттєво зекономити на енергоносіях, а вивільнені кошти можна буде спрямовувати на інші потреби школи. З огляду на сьогоднішні захмарні ціни на енергоносії і встановлені жорсткі ліміти їх споживання, допомога депутата Хмельницької обласної ради Артура Фрідмана і очолюваного ним приватного акціонерного товариства «Об'єднання Прогрес» виявилась для Берездівського навчально-виховного комплексу якраз вчасною. Завдяки такій підтримці заклад милує око своєю ошатністю і з кожним днем стає більш комфортним для своїх вихованців.